Початок: укус солодкого, ти відчуваєш прилив енергії, а через хвилину – падіння. Ця миттєва радість – перша пастка цукру. Він швидко підвищує рівень глюкози в крові, викликає різкі інсулінові реакції і з часом сприяє інсулінорезистентності. Шлях до діабету два типу. Далі – зайві калорії та жир. Рідини і перероблені продукти з доданим цукром дають багато енергії без корисних нутрієнтів. Це веде до набору ваги і накопичення внутрішнього жиру, який підвищує ризик серцево-судинних хвороб. Ще ближче – серце й судини. Високе споживання цукру пов'язують із підвищеним тиском, тригліцеридами і зниженням хорошого Х С Л. Це фактори ризику інфаркту та інсульту. А зуби – найпростіш і найшвидший доказ шкоди. Карієс розвивається від частого споживання цукру, особливо у напоях. Фінал – не паніка, а реалізм. Зменшити ризики можна просто: читати етикетки, скоротити солодкі напої, обирати цілі фрукти замість десертів і тримати доданий цукор десять відсотків енергії. Ще краще – ближче до п'яти відсотків. Це перевірені кроки, що рятують серце, метаболізм і зуби.